першого листопада працівники Служби безпеки України та Національної поліції проводять масові обшуки по всій Україні у сектантів "АллатРи", організації, яку підозрюють у співпраці з державою-агресором. Про це УНІАН повідомили джерела в правоохоронних органах. За даними правоохоронців, ця організація працювала в інтересах Росії і систематично просувала кремлівські наративи в українському суспільстві. Як повідомляв УНІАН, «Руський мір» «АллатРою активно пропагувався ще до дві тисячі тринадцятого року. Зазначимо, раніше народна депутатка Інна Совсун написала, що алатрівці влаштовували телемости з Росією, запрошували поговорити путіністів та депутатів від «Єдиної Росії». Катування та вбивства у Бучі на своїх заходах коментували заявами на кшталт «Ми убиваємо друг друга». Пропагували ідею про те, що нібито Україну з Росією штучно розділили на дві окремі держави. Правоохоронці поки що офіційно обшуки не коментують.